Час розповісти вам про головні події міста, про найцікавіше далі у випуску новин «Стрий сьогодні». У студії працює Микола Бойків. Мої вітання. Увага, школярі у телестудії! Напередодні святкування 140-річного ювілею сьомої школи учні 4 класу прийшли в гості до нашої редакції. Діти не лише познайомилися з колективами телеканалу «Лан» та радіо «Стрий ФМ», а й спробували себе у ролі журналістів, радіоведучих та гостей у прямому ефірі. Спеціально для телеглядачів улюбленого каналу учні записали новини рідного міста. Вже за мить ми покажемо, чия дитина має усі шанси стати у майбутньому зіркою місцевого телебачення.
Вітаю глядачів нашого телеканалу. Це новини рідного міста. Як минув день у Стрию, уже за мить у студії працює Микола Бойків. У студії працює Анастасія Павлів.
Усі, хто хотів, мали можливість спробувати себе в ролі ведучого інформаційного випуску новин. Допомагав школярам осягнути тонкощі телевізійної справи наш незмінний ведучий Микола Бойків. Молодий журналіст показав дітям, як користуватися суфлером, адже саме на цей пристрій оператори скидають текст теленовин. Операція «Педалька» сподобалася четвертокласникам, певно, чи не найбільше. Попри те, дітям все ж вдалося поєднати гру зі справжньою роботою тележурналіста.
Сьогодні уся країна вітає рятівників у нашому місті.
Тим, хто любить багато говорити, ми запропонували стати учасниками нової програми.
Мене звуть Ніна, і я намалювала до ювілею 140-річчя свою школу. Це наше подвір'я, це дерева, це дзвони.
Однак говорили ми недовго, тому що на коридорі решта учнів 4 класу, їм дуже хотілося у гості на радіо Стрий ФМ. Там їх вже чекала Оля Польова і Таті. Дівчатка дозволили школярам заглянути у кімнату, де формують новини. Між собою радійники називають її «Будка суфлера». Ольга Щепеняк показала дітям, звідки ведеться прямий ефір Стрийського радіо. А наостанок екскурсії діти 7-ї школи дізналися, чому на мікрофон натягають спеціальні кольорові фільтри.
Мікрофони насправді такі, вони не кольорові. А для цього існують такі насадки, щоб діджеї, коли дуже голосно говорять, не плювалися і не заплювали мікрофон.
Прямого включення зі студії не було. Школярам забракло часу підготуватися. Діти вважають, що робота журналіста важка. Кажуть, треба багато говорити, вчити скоромовки, а ще працювати над своєю дикцією. Як саме, рекомендують і нашим журналістам.
Щоб стати ведучим, треба багато
Над дикцією.
Працювати над дикцією та читати скоромовки, запихати в рот горіхи, щоб вимовляти чітко і гарно слова.
Рекомендують, тому що в майбутньому самі хочуть бути журналістами та телеведучими.
Мені сподобалося те, що тут працюють дуже гарні люди. Мені найбільше сподобалось, як роблять новини. Це дуже файно, я би хотів теж стати.
Наші новини на сайті ТРК.com.ua.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Віра Яворська, Стрийські новини.
Якщо маєте цікаву інформацію, телефонуйте. Телефон редакції 459 83. Я прощаюся до завтра. Гарного вечора.
Поаплодуємо Анастасії. Застілля закінчилося приїздом міліціонерів 77-річного стриянина, який розпивав спиртні напої біля власного будинку, пограбував молодик. Спершу він приєднався до компанії літнього чоловіка, ті пригостили його чаркою оковитої. Коли ж пляшка спорожніла, дідусь витягнув з кишені 14 гривень і відправив молодого чоловіка за спиртним. Коли ж і ця пляшка закінчилася, захмелілий молодий стриянин попросив грошей у дідуся на ще одну. Однак пенсіонер сказав, що грошей у нього більше немає. Тоді розлючений нахаба вирішив сам перевірити його кишені. Наживою для грабіжника стали 150 гривень і мобільний телефон.
За фактом грабунку відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Зловмисника затримано, судом обрано запобіжний захід тримання під вартою, так як молодик уже тричі був в місцях позбавлення волі. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років.
Уже відомі причини ДТП, яка трапилася у нашому місті в понеділок неподалік міської лікарні. Водій мікроавтобуса «Рено Трафік» не впорався з кермуванням та в'їхав у бетонну стіну стрийської військової частини. На щастя, окрім самого винуватця аварії ніхто не постраждав. Його госпіталізовано. Як пояснив сам шофер, під час водіння йому стало зле. Відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 1 Кримінального кодексу України. Водію загрожує або штраф, або ж обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на такий же термін.
Під час керування, в зв'язку з тим, що він має захворювання серцево-судинної системи, такий вагою десь, не знаю, кілограм 130-140, і через те йому стало погано, не справився з керуванням. І поїхав прямо, там, допустив зіткнення, виїхав на тротуарну доріжку справа, де допустив зіткнення своєю правою передньою стороною з бетонною стіною воєнного городка воєнної частини Стрийської.
Стриянин феєрить у Криму. У місті Судак завершився щорічний традиційний тенісний турнір серед ветеранів. За перемогу змагалися майже 90 спортсменів з України, Росії, Білорусі, Німеччини у різних вікових групах. Участь у цьому турнірі взяв і тренер місцевого тенісного клубу «Сокіл» Олег Медюх. В одиночному розряді вікова група 35+. Олег дійшов до фіналу, де у двох партіях поступився з одинаковим рахунком 6-3 опоненту Санкт-Петербурга. Аналогічний результат він показав і в міксті, де в парі виступав з московською тенісисткою. У вирішальному двобої стриянин та росіянка програли у трьох сетах парі зі Львова 4-6, 6-2, 10-8.
Ну, звичайно, що в першу чергу я їхав взяти участь в такому турнірі, тому що це завжди приємно поспілкуватися, побачити інших людей, побачити інший рівень, інші стилі тенісу. І як такої високої планки собі не ставив, і тому фінал одиночного розряду, а також фінал міксту до мене це велике досягнення, я дуже тішуся тим. Основне, звичайно, це та атмосфера, це та компанія, при якій збирається море. Само собою, не останню роль грає тут. От, погода, слава Богу, нам сприяла. І, ну, дуже хороший турнір, дуже хороший.
Вечір на лані продовжується. Сьогодні дивіться у прямому ефірі програму Олега Филика «Іду на ви». Гостями студії будуть голова Всеукраїнської асоціації енергозбереження Роман Співак та юрист Константин Назаренко. Говоритимуть про законопроект, який мають намір прийняти у Верховній Раді стосовно автономного опалення. Якщо його приймуть, українців обмежуть у встановленні індивідуального опалення і гарячого водопостачання. Кому це вигідно і чи зможуть завадити цьому стрияни? Долучайтеся до дискусії у прямому ефірі за номером телефону 39 169. Не прогавте, початок о 19:30. Буде цікаво. Дякую, що були з нами, і прощаюся до завтра. Нагадую, що переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте в редакцію 459 83, якщо маєте цікаву інформацію. Успіхів вам та гарного вечора. Завтра у Стрию синоптики прогнозують сильну хмарність, дощитиме протягом дня. Вночі температура повітря 9 градусів тепла, вдень 11 з позначкою плюс. Вітер східний 5 метрів за секунду.